Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні ми з вами підемо нарешті е, досліджувати оту річний істочник Сіофра. Так, давайте, щоб було швидше, сядемо на коня. А ну давайте зразу позначимо, де воно у нас є. Десь сюди і скоренько туди поскачемо. Так, убігаємо тих всіх ведмедів. Вони нам вже не потрібні. Ми вже з ними воювали. Тому і біжимо зразу сюди. Так, тут на конях не зайдеш. Так, ідемо до ліфта і спускаємось донизу. Спускатися тут довго, глибина велика. Я так бачив, що тут декілька ярусів, коли я вже спускався так, щоб подивитися, що воно тут є. Бачите, зверху тут видно. А ми будемо спускатися ще нижче. Напевно, потім ми десь попадемо на гору. Я так собі думаю. Ну, побачимо. Так, спускаємось на самий низ. Запалюємо тут благодать. І дивимося. Бачите, карти у нас немає. Давайте першим ділом, перед тим, як все досліджувати, знайдемо спочатку карту. От, тепер можна тут також коня викликати. І давайте ми просто тупо проскачемо до карти, а потім звідси вже почнемо досліджувати, як вже у нас буде карта на руках. Щоб можна було дивитися, де ми, що ми приблизно знаходимо. Пробігаємо тут далі і ще до одного ліфта. Тепер от піднімаємось нагору.
І сідаємо знов на коня. Так, і скачемо, скачемо, скачемо до наступної благодаті. А вона у нас десь буде зараз. Так, от запалюємо ще одну. І отут буде у нас недалеко карта. Отут от біля тих сходів от є лут з картою. От, знайшли. Тепер дивимося. І в нас вже є карта. От та от річка. Так, ну тепер спокійно вертаємось назад. І тепер будемо більш досконало все дивитися, де що в нас є. Так, ну давайте запалимо ліхтарик. Подивимося, тут ззаді ніби нічого нема. Правда, там є зверху якісь виступи. Я щось не знаю, чи до них якось можна заскочити, бо тут на коні не заскочиш, а так туди добратися. Ну, може, з ліфта якось зіскочити, але я щось їхав, я там не бачив ніякого лута. Якщо хтось спробує, то може потім мені написати. Так, ну спускаємось, ідемо. Тут у нас нові рослини ростуть, які ми ще не знаходили. Їх тут дуже багато. Так, ну давайте почнемо. Так, отут перший у нас лут зразу. Золота руна три. І давайте по правій стороні спочатку пробіжимо. Забираємо ті рослини. Кажу, їх тут багато. Так, ще один лут. Забираємо. О, тут ще конвалії ростуть. Забираємо. Забираємо. І біжимо далі. Так, о, тут ще ростуть такі от якісь гриби. Хитрі також більше нам ніде не попадалися поки що. Забираємо ще лут, срібний світлячок, от п'ять штук. Так, бачимо, де воно тут приблизно тепер є.
Так, забираємо все. Так, і тут є у нас тепер зараз туди йти два варіанти. Або тудою, де ми скакали на коні, або піти боком. Так, тут ще один лут у нас. О, золота руна друга. Так, що сюди йти? Ну, давайте поки тут ще попідбираємо. Так, рослини. Тут. Так, що ми маємо тут? От купа тих рослин. Можливо, нам вони треба будуть для крафту. Так, отут у нас чекають нові чуваки, вороги. Але ми давайте підемо боком. Вони нас із другої сторони будуть чекати. Але туди ми ще вернемося. Так. Бачите, тут ще у нас і гриби. От, і їх тут багато. Так, ну давайте спробуємо їх повбивати. До речі, з них також випадає лут, з них можна вибити їхні гарпуни. Якщо вони, ті гарпуни зараз нам не випадуть, ми, я ті гарпуни постараюся вибити до слідуючого відео і вам показати. Так. Все, з тими ворогами ми ніби тут розібралися. Все підібрали. Йдемо далі. Так, тепер ми можемо обійти і зайти з іншого боку до тих ворогів.
От, вони нас тепер чекають звідси. Так би ми знизу до них прийшли, а так ми до них прийшли зверху. Так. Один он взагалі в текстури заліз, не знаю, тепер його буде вбити важко. Вони якимись такими тими вон запускають в нас. Ого, вони ще й взриваються. Так, як нам того з текстур вибити? Ого. Так. Зараз нас ще так і б'ють. Тобто в текстурах. Давайте полікуємося швиденько. Так, отут ще йдуть. Зразу декілька. Ой, не ту флягу випили. Так, ой. Тікаємо. Так, поки нам ті гарпуни, шкода, не випадають. Видно, доведеться пізніше з них вибивати. Так, тут розібралися. Підбираємо лут, каміння. Тут он ще м'ясо. Так, де ми тут є? Отут. Так. Забираємо, що росте. От, тут нас ще чекають. Так, тут ще лут, золота руна друга. І давайте ще з тими розберемось. Можливо, нам пощастить. Щось не дуже щастить. Так, все ніби. Так, розібралися ми з ними. Тепер дивимося, що ми тут могли пропустити, який лут ще. Так, тут он кузнечний камінь другий лут. Тут золота руна друга.
От тут у нас ще гриб. І отам от зверху сидить скарабей. Так ми до нього просто не попадемо. Нам треба буде до нього попасти зверху. Так, якщо б ми от пішли знизу, ми б якраз от сюди зайшли до них наперед. А так ми їх обійшли. Так, йдемо ще сюди, забираємо той лут, що ми бачили спочатку. То он, конечно, камінь четвертий ще. Все, так, дивимося. Знизу ми. Ага, не все, вон там ще ми щось пропустили, якийсь гриб, видно. Не побачили. Забираємо ще той гриб. Так. І тепер так. Сюди дивимося ще. А, ще ми пропустили. От ще тут траву. Вони поховали за каміннями. Не зразу і побачиш. Ну нічого, у нас час є. Можемо трошки довше побігати. Так. Локація така хитра, цікава. Тільки погано, що тут немає таких орієнтирів сильних. Тому треба буде записувати просто частинами і називати перша частина проходження тої річ, друга і так далі, напевно. Так, йдемо сюди нагору, поки туди не йдемо. Підбираємо тут також всі рослини. Тут от є ще один скарабей. Ну, давайте, може, розберемося ще з ним. Якраз нам ще фляги з життям збільшить. Так, тут гриб у нас. Так, а тут в куті. От ще один гриб. І ще один. Так, тут ніби нічого. І тут от ще один. Ага, ще гриб і ще один лут. От, а тут початковий гріх. Так, забираємо. Так, тепер нам треба добратися якось до того скарабея. До скарабея треба скакати от по тих каміннях. От таким от чином ми зможемо добратися до нього. Тут ще нас чекає тих два чувака з гарпунами.
І знову нам не повезло. Не випали ті гарпуни нам. Шкода. Так, тут підбираємо лут. Метальні кінжали. Тут ми можемо піти ще подивитися згори. Чи ми часом десь ще щось не пропустили. Ну, ніби ні. От звідти ми починали. Там на тих виступах також нічого не світиться, не бачу. Добре, йдемо тоді до скарабея. Так, скарабей, от тут десь має бути внизу. Так, треба нам акуратно спуститися, щоб не розбитися. Так, з якої сторони краще? А краще, напевно, звідси буде. Так, щоб... А ну, пробуємо. Так, добре. Так, і щоб нам скарабей не втік, давайте ми його зверху спробуємо розстріляти. Так, і що нам дало? Ага, дало нам от таку магію. Де та магія така? Так, от така от. Маємо ще одну магію. То якраз тою, що вони випускали в нас. Так, тепер акуратно тут зіскочимо. І заберемо тут ще лут. Лапки три. Мариновані. О, і тут ще знизу лежить отака багатоніжка. Все, тут ми ніби з тими руїнами розібралися. Тому можемо йти далі. Так, далі нам сюди ніби біжимо. Так. Тут ми зразу ще на сходи не біжимо. Йдемо сюди ще по річці побіжимо. Тут ще заберемо конвалію першу. Так, тут у нас ще рослини. І тут нас знов ті чуваки будуть чекати. Так, у нас ще магія на них є. Так, один. От, їх тут зараз ще встане. Так. Ого, скільки їх тут є.
Все, ніби розібралися, але знов таки, ніби з них нічого нам не випало. Шкода. Так, збираємо лут, золоту руну четверту. І кузнечний камінь четвертий. І тут ще світлячки. Так, тут зразу ще нагору не біжимо, йдемо по отой водоспад. І побачимо тут ще один лут. А тут тут мило. Якесь три. До речі, в нас такого мила навіть ще також раніше не було. Що воно і для чого? Де воно є? Поки не ясно. Де то мило, я навіть не знаю, де ми його. Так, ага, от мило. Хочеться, ага, щось, щось чистить. Подивимося, що то таке. Так. Тут ми підібрали, забираємо, що ще залишилося та зелень. І йдемо тепер на сходи до того ліфта, де ми бігли за картою. Так, тут ще один лут. Ще золота руна четверта. Ага, ліфт не повернувся, так як ми перенеслися. Давайте його викличемо. Поки він їде, можемо ще подивитися. Отам ще щось зверху. Не знаю, чи то світиться, чи то якийсь лут. Незрозуміло. Так. Будемо потім бігати, ще досліджувати і досліджувати, я так думаю. Так, піднімаємося на ліфті і давайте йдемо тепер. Ще зачищаємо до тої другої благодаті тепер помалу. Повертаємо наліво. І тут ми з вами знайдемо ще лут. Тут у нас вон якісь пілюлі. Так, забираємо. Дивимося далі. Так, тут у нас зелень. Тут гриби. Тут ще гриб. Тут під низом ще лут лежить. Ще вон печінка монстра. Так. Ну тут ми вертаємося назад. Назад нам там нічого ніби немає. Так, давайте магію вип'ємо. Отам нас чекає краб.
Розбираємося з крабом великим. І можемо розібратися заодно з маленькими крабами. Так, всі. О, то у нас ще. Так. Де та бабка хоче нас вкусити. Ну, дивися, яка вона. Ти не зачепиш її. Так, ну і... Так, дивимося. Ага, ще тут он матеріали ще є. Так, тут та у нас нічого. Де та бабка нам заважає? Ну, так, і що? О, нарешті. Так, щоб не заважало. Так, тут ми нічого не прочитаємо. Забираємо тут лут, той, що краб, яйця краба охороняв. Так, ага. Тут той лут, видно, з краба ще випав. Так. В повітрі завис. Так, і йдемо далі. Так, дивимося далі. Так, тут ми поки заскочимо. Ага, он з тої сторони ще там щось. Видно гриб. Забираємось. Дивимося, чи ми ззаді нічого не пропустили. Ніби нічого. Тоді йдемо. Так, тут у нас ще рослини. Тут біля того дерева. Чи то кам'яне якесь дерево. Цікаво. Так, біжимо далі. Тут рослини. Так, і тут ще прихований є лут. Треба от сюди от заскочити. І сюди нагору. А ну, так, ага, не так просто. От, і сюди от збоку тут ще заховали золоту руну третю. Так, тут зіскочимо. І тут ще забираємо конвалію. Так. Тут рослини, рослини.
І все, ніби ми добігли. Так, тут от ми пробігли оту всю частину, подивилися, добігли до другої благодаті. Так, ну, думаю, на початок ми тут закінчимо то відео, щоб я до другого відео нарешті вибив той гарпун вам і зміг показати. На тому будемо закінчувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.